Сьогодні в програмі ми поговоримо, як змінювати своє життя, як трансформувати своє життя. І в мене сьогодні в гостях саме телеведуча, HR-фахівець Альона Кавка. Я тебе вітаю, Альона. Я б хотіла тебе спитати, ти ведеш програму, ведеш підкасти. І для тебе дуже важливо, коли ти отримуєш фідбек, але твоя історія теж на чому базується. Я б хотіла її почути.
Ну, точно мою історію можна назвати історією успіху. Питання тільки в тому, чи я так завжди вважала. І я зараз трішки розкажу про свою трансформацію. Я дівчинка з маленького містечка Вінницької області, міста Турчин. У мене мама викладач, батько теж працює в школі. І у мене прадідусь, він директор школи, мій дядько, він викладач філософії, мій дідусь був головним лікарем, бабуся медсестрою. Ми говоримо про те, що це така інтелігенція. При тому, якщо говорити про майбутнє, то в мене не було можливості після того, коли я закінчила училище культури, ні йти навчатись, тому що у моїх батьків рівень заробітної плати достатньо низький, а потрібно йти на платний. І я розуміла, що я хочу їхати в Київ. Та я бачила тут своє майбутнє. Чому я зараз уже можу пояснити, тоді я не могла пояснити, тому що вступати нікуди я не можу. Я маю йти працювати, і ким я тільки не працювала, я не думала ні про яку роботу, ні про успіх, ні про що. Я просто виживала, потрібно було платити за квартиру, щось їсти. Я працювала методистом, працювала нянею, кур'єром, будь-яка робота. До моменту, поки я не зустріла кар'єрного коуча, який мені задав запитання, який в тебе рівень заробітної плати. Говорю, 200 гривень. Ти працюєш нянею. Я кажу, так, я працюю нянею. Скільки ти платиш за квартиру? Говорю, 200 гривень. А як ти харчуєшся? Я говорю, ну, там важко. І він зі мною провів таку одну буквально сесію і сказав, слухай, тобі потрібно звільнятися. Це дуже класний досвід, тому що я повірила в цю історію, і далі я вже почала будувати кар'єру. При цьому, якщо говорити зараз, це сталося 25 років тому. Зараз я входжу в 20 кращих HR-директорів України. Я впливаю на людей, я провела тисячі співбесід, влаштувала сотні кандидатів. Я працювала і працюю в найкращих компаніях України. Я маю просто дуже високого рівня нетворк. І в якісь моменти я зупинялася і була достатньо нещасною людиною.
Тому що я не вважала, що я успішна. Я дивилась на це все, ну так, я краща HRD, так, у мене там 2000 фоловерів, так, я щось пишу, так, про мене знають. А в чому сенс? Де моя успішність? Де квартира, де машина, де дорогі сумки, де третє, десяте? І я скажу, що ця трансформація, вона була така доволі болісна, тому що коли я говорила зі своїми друзями, вони казали: слухай, ну ти ж успішна, ну дивись, ти радник міністра культури, Альон, ти маленька дівчинка була тоді, згадай. Та? І коли я приїжджаю дійсно там в училище культури, я розумію, що всі викладачі: Альона, якого ти рівня досягла, а в мене всередині була оця історія, з якою я працювала. Я працювала з психологом, я працювала з коучем, я працювала над собою, і я зрозуміла таку важливу історію. Я завжди жила і визначала для себе місію от останні роки, так, те, що я маю допомагати українцям вірити в себе, що ми маємо залишатись в Україні, що ми маємо будувати свою країну. Але при цьому чогось не вистачало. І от в цей момент я зрозуміла, чого. В моїй роботі, в будівництві, де я працювала, зараз в компанії, де я працюю відновлюваної енергетики, я стикаюся з тим, що чоловіки, жінки, це ще було ще до війни, готові їхати за кордон на дуже короткий термін, заробити якісь гроші, зібрати полуницю, заробити, приїхати, зробити ремонт, купити холодильник, але взагалі не думати про розвиток, не думати про можливості, які є в Україні, а їх достатньо багато. І в мене ці два пазлика зійшлись. Я зрозуміла, чому так важко знайти кандидатів на ці позиції, будівельників, трактористів, тому що це не популярно. Я зрозуміла, чому я всередині відчуваю себе неуспішною людиною, тоді, коли в мене є всі артефакти того. Ну, тому що успішність – це про гроші. Так визначає суспільство. Успішно йти працювати юристом, успішно йти працювати бухгалтером, успішно заробляти багато грошей, але не успішно бути просто щасливим в своїй професії. Чому, якщо мені подобається трактор, і я все життя працюю, то чому це не успішно? Це успішно, я успішно реалізована людина. І мені зараз дуже хочеться доносити українцям, в першу чергу українцям, що цінність моя як людини, твоя як людини, вона не в тому, в якій ти професії, вона визнана суспільством чи не визнана як популярна. Вона в тому, чи ти реалізуєшся, тому що ти народився, в тебе є якесь призначення, і ти тут є, і ти впливаєш на світ своїми талантами. Ти розвиваєш цей світ своїми талантами, своїми вміннями. Ти кухар, пекар, айтішник, тракторист. Взагалі важливо для тебе, хто ти є. І мені дуже хочеться передавати цю основну думку про те, що професія і успіх – це тоді, коли ти по серцю обрав професію. Мені дуже хочеться допомагати людям обирати, знаходити свою професію. Хочеться допомагати вірити в себе, тому що ми, українці, маємо, ми зараз вже з цим боремося, але ми маємо таку Меншовартість, та це наша якась дуже унікальна ознака. Ми постійно впевнені, що хтось кращий. І я через якраз і соціальні мережі, через навчання допомагаю українцям в тому, щоб вірити в себе, бачити себе професіоналів, та ставати успішнішими для того, щоб розвивати Україну в першу чергу. Ну і знову ж залишатись в Україні, тому що в нас є просто неймовірна безліч можливостей в нашій країні при відбудові, в тому, як швидко ми рухаємося. І ми зараз дуже швидко маємо перефокусуватися, зрозуміти, як змінюється світ, зрозуміти, які професії будуть важливими, які важливі зараз. Працювати з молоддю, яка готова так зараз рухати країну, але ми можемо, ми дорослі, зупиняти і не давати можливість обирати оце по серцю, а не те, що ніби буде давати можливість добре заробляти. Тому я оці всі думки в процесі власної трансформації для себе сформувала, і мені хочеться їх прям поселити в кожне серце, в кожну голову і показати шлях. Не просто як думку, а показати шлях, як до цього прийти, як знайти себе, створити своє нове унікальне місце в новому суспільстві, яке ми будуємо.
Ти так цікаво, захопливо все розповідаєш, що я з тобою пережила твою трансформацію. Але ти сказала, що завдяки психологу і коуч-менеджеру або коуч-фахівцю ти теж трансформувалась. А давай тоді пригадаємо той час, і ти зараз кажеш, ти порадиш людини, перш за все, коли вона в розпачі, особливо зараз, під час війни, звернутися саме до таких фахівців. Який перший крок вона повинна зараз робити?
Перший крок 100% – це психолог. Та я впевнена, ми зараз в такій ситуації, що в кожного першого, кожного другого ПТСР, травми, переживання. Я особисто працювала з психіатром також, тому що я мала ознаки ПТСР і проходила, і це нормально. І якщо я розумію, що я не знаю, куди рухатися, куди мені йти, то психолог в першу чергу чому? Тому що психолог, він в цілому почує проблему, чи історію, чи не проблему, чи ситуацію, яка вона є, і точно порадить, як можна рухатись далі. Друга історія, що ми не завжди, чи не всі мають можливість звернутися до платного фахівця, а психологи – це ті фахівці, які зараз є доступні консультації, в тому числі, які спонсоруються там і державою, і різними фондами. І уже психолог може допомогти як і обрати фахівця, так і вказати, висвітлити той напрям, з чим саме в першу чергу потрібно працювати. Тому що насправді власний стан – це перше, з чим потрібно працювати, база для того, щоб рухатися далі. Якщо ми говоримо, наприклад, про кар'єру, то ми повертаємося до життєвої стратегії, а потім йдемо до кар'єрної стратегії. Тобто, в першу чергу, це сама людина. Потрібно Розібратися зі своїм власним станом, зі своїми власними бажаннями, цілями, і тільки після того рухатися вже в професію, в роботу. Я розумію, що бувають ситуації, коли просто потрібна робота. Просто потрібно за щось жити, потрібні зараз гроші. Тоді це можна зробити як паралельні процеси, так, знайти роботу, працювати, але обов'язково звернутися до фахівця.
Якщо людина вже має базову потребу, ну, тобто вона вже закрила свої базові потреби і хоче рухатися далі, які поради далі ти можеш надати в розвитку, в кар'єрі, в житті?
Так, перше, точно можна, якщо ви не знаєте, куди рухатися, можна знайти спеціалістів, експертів, які знову ж роблять це безкоштовно через соцмережі. Наприклад, там у мене є сторінка Інстаграм, де я безкоштовно ділюсь інформацією. Також є мої колеги, які так само надають інформацію. І про те, що можна почитати, якщо ви не хочете ні до кого звертатися, або який шлях потрібно пройти. Це дуже проста схема. Я хочу знайти роботу, чи просто роботу, чи роботу мрії. Дайте мені, будь ласка, розуміння, з чого розпочати. Перше, я розумію, що я хочу знайти, тоді шлях один, я не розумію, шлях такий. Почитай це, або піди до кар'єрного коуча, або задай собі ось такі запитання, дай на них відповідь, піди на сайти пошуку роботи, сформуй своє резюме, знайди, куди ти хочеш відправити, і відправ. При цьому є, звісно, алгоритми, є поради. Найкраще буде звернутися до фахівця, тому що це скоротить час пошуку.
Ти зараз ведеш свою програму, і я розумію, щоб аудиторія була більш доступніша і достукалась і до тебе, і ти відчула зворотній зв'язок. Що ти саме хочеш дати аудиторії цією програмою?
Перше, показати, який ринок праці. Висвітлити, які є можливості, їх є дуже багато в Україні. Проте, якщо я навіть не знаю, куди рухатися, там будуть підказки, куди можна рухатися. Якщо я не знаю, які рівні заробітних плат зараз в Україні в якихось професіях, можна подивитись програму нашу і дізнатися. Якщо я не знаю, яким чином працювати спілкуватися зі своїми дітьми, які підлітки, яким чином допомогти знайти професію, і я мама, я можу подивитися програму і знайти для себе підказки. Якщо у мене є команда, у мене є компанія, я не знаю, чи мені потрібна допомога в тому, як стати кращим лідером, яким чином зараз змінюється ринок, що очікують співробітники від мене як від лідера, як мені стати кращим. Будь ласка, у нас будуть і такі програми. Дуже хочеться, окрім того, надихати людей, показувати історію успіху. Ті, які є в мене. Так, коли я студент, я не знаю, куди рухатися, і я обирав, я пройшов якийсь шлях зі своїми успіхами, зі своїми помилками, і зараз я успішна людина. Дуже хочеться надихати нашу молодь, учнів, студентів, бачити, чути ці історії і також брати це за приклад, так, і розуміти, що цей шлях можливий для будь-кого. Показувати і чути так само молодь для того, щоб Ми розуміли, яким чином ми маємо всі разом як суспільство співпрацювати, розвивати Україну. В цілому наша програма буде корисна кожному, хто хоче розвиватись, будувати кар'єру, розвивати свої професії, ну і в цілому розвивати Україну.
Ми разом побудуємо певне класне майбутнє. І я знаю, що ти давно вже живеш в Бучанському районі, ти вже мешканка нашої громади. І тому як ти бачиш розвиток регіонів, як і що ти порадиш людям, які живуть в громадах, в маленьких містечках і куточках?
Моя перша порада буде, як у маленького принца Екзюпери, там, потрібно розпочинати з себе. І коли здається, що я маленька людина, ми маленька громада, і ми нічого не можемо, то я, наприклад, на прикладі нашої громади можу сказати, що коли мене запитують, чи хочу я кудись переїхати, я не хочу. У нас все є, ми розвиваємося. І я розумію, що тут дуже хороші школи, тут дуже хороші ліцеї, тут хороший рівень медичних закладів. Та? Будь ласка, тут я знаю, у мене є сусіди, які взагалі нікуди не виїжджають. Ну, тобто вони просто місяцями говорять, а я в Києві був 3 місяці тому. Я говорю, в сенсі, так ми живемо в Києві. І я розумію, що це, ну чому? А є якісь райони, в яких по-іншому. Я розумію, що це залежить не від того, яка держава. Та? Я дивилась, до речі, останнє дослідження було цікаве про від кого залежать результати війни в Україні. 2% населення в Україні сказали, що від них. 98% знайшли когось іншого, від кого залежить. І це дуже важливий показник про те, що світ настільки швидко зараз рухається, що кожен з нас має зрозуміти, що ми на нього впливаємо напряму. І тому розвиток громади, починаючи з мене, він залежить саме від мене. Тому, працюючи щодня з собою, над розвитком своїм, я, відповідно, впливаю на громаду, так само громада далі на країну.
Я тобі дуже вдячна. Рухаємось разом, будуємо разом нашу громаду, нашу Україну. І всіх, хто має запитання, ви можете написати Альоні Кавкі напряму. За цим відео є пряме посилання і поставити питання, надати тему інших програм, які вас цікавить. І ми обов'язково про це будемо говорити. Альона, я тобі дуже вдячна. Дякую, що прийшла.
Дякую, Таня. Рухаємось разом.
Рухаємось разом.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.